Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. 6 днів перед Пасхою прибув Ісус у Витанію, де був Лазар, який був помер і якого воскресив Ісус. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта услуговувала, і Лазар був одним з тих, які сіли з ним до столу. Марія взяла літру мира, щирого нарду, вельми дорогоцінного, помазала ноги Ісуса і обтерла їх своїм волоссям, і наповнився дім пахощами мира. Каже тоді один з його учнів, Юда Іскаріот, що мав його зрадити: чому не продано це миро за 300 динарів і не роздано бідним? Сказав він так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій. Він мав при собі калитку і крав те, що туди кидали. Ісус промовив: лишіть її. Вона зберегла те миро не для мого похорону. Бідних маєте з собою завжди, мене ж не маєте завжди. Тим часом багато юдеїв дізналися, що він там, і зійшлися не тільки Ісуса ради, але також, щоб Лазаря побачити, якого він воскресив з мертвих. Тоді первосвященник змовилися і Лазаря вбити, бо численні юдеї лишили їх через нього і увірували в Ісуса. На другий день сила людей, які прийшли на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів!» І, найшовши осля, Ісус сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіону, ось твій цар іде верхи на жереб'ятій ослиці». Цього не збагнули його учні спершу, але коли Ісус прославився, вони згадали, що це було написано про нього і що таке вчинено йому. Та й народ, що був при ньому, коли він був викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих, свідчив про це, тому й народ вийшов йому назустріч, бо довідався, що він учинив те чудо.
Сьогоднішня неділя є таким предвісником, з однієї сторони, і дуже радісної події, яку ми всі чекаємо, до якої ми готувалися, але з другої сторони вона має такий трохи присмак гіркоти, бо знаємо, що ще буде Страсний тиждень. Бо знаємо, що ще 6 днів треба трошки так потерпіти, піднапрягтися, витримати, приготуватися, а потім буде оця радість і це таке полегшення. Але сьогодні в Апостолі ми чули про ніщо не тужіть, Господь з вами, Господь близько. І десь кожен раз, коли ми маємо якісь труднощі в нашому житті, маємо собі пам'ятати, що ми не самі, що Господь близько, Господь з нами. Він не зробить нічого за нас, але Він нам допомагає у всьому, що ми хочемо і що ми робимо. Прикладів у Святому Письмі маємо дуже багато. Останній з вчорашнього дня, з вчорашньої Євангелії, вчора була субота Лазаря, сьогодні ця подія знову пригадується кількома словами. Христос не прийшов до гробу, не розв'язав Лазаря, не знімав пов'язки. Але Христос прийшов і сказав Лазарю: виходь. Що хотів Лазар, ми вже не знаємо, бо він же помер. Але його родина дуже хотіла, щоб Лазар ще жив. Звинувачували Ісуса в тому, що Він не прийшов вчасно. Де ти був? Вже четвертий день. На четвертий день то вже ніхто тіло не тримає в хаті, а його відправляють чим пошвидше, бо це вже тоді перетворюється на трагедію, побут з таким тілом. Тут люди звинувачують Бога, де ти був. Так само десь і в нас, дивлячись на ті події, переживаючи ті всі драми нашого життя, цю війну, ці трагедії і ті смерті маленьких дітей, ми так само десь можемо казати: Господи, де ти був? Чому ти не зупинив? Але Згадаймо собі картину з Лазарем. Були ті, хто хотів, щоб Лазар жив. Вони просили Ісуса. Ісус що робить? Приходить, стає біля гробу, каже: відкотіть камінь. Він не бере, не відкочує камінь. Тобто мусять бути люди, які є руками і знаряддям Бога. Відкотили камінь. Далі він що каже? Лазарю, вийди. Тобто ти, хто потребуєш цього, зроби зусилля. Встань і йди. З розслабленим як було? Були ті, хто принесли, розібрали стелю, опустили. Скоро ми будемо знову це згадувати. Що Ісус каже? Встань, візьми своє ліжко і йди. Прийшов сліпий. Що Ісус зробив? Болото, замостив йому очі, каже: йди помийся. Тобто Бог нам буде допомагати, коли ми будемо від себе робити все, що можемо. Але з Лазарем не закінчилося. Він вийшов. Що Ісус каже? Зніміть з нього пов'язки, бо він ще не годен сам себе розв'язати. І сьогодні, що ми чуємо? Що Лазар був одним із тих, хто сидів при столі, коли вони гостилися, коли вони снідали чи обідали, що вже там в них було. Тому, дорогі в Христі, Бог ніколи нас не залишає. Прийде цей момент в п'ятницю, що ми будемо переживати оцей момент, що Бог помер. Але навіть в тому моменті, коли Він помер, Він нас не залишив. Ми мусимо собі усвідомити, що Бог зробив величезне діло для кожного з нас. Він помер для того, щоб ми жили. Він є той, хто дав нам життя, хто подарував нам все, що ми потребуємо, і Він є той, хто чекає на кожного з нас у Воскресінні. Тому в сьогоднішню неділю пережиймо цю радість, привітаймо Христа цими словами «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Бо саме ці гілки – це є такий символ того, що ми прийшли привітати Христа.
Так як тоді в них була пальма, то вони пальми наламали, чи одіж свою стелили. Так ми сьогодні привітаємо тими галузками Христа і скажімо в своєму серці Йому: Осанна, благословенний Ти, що є в моєму житті. Дякую Тобі, Господи, за все, що я маю. І допоможи мені пережити ці важкі моменти разом з Тобою. Переживай мої важкі моменти разом зі мною. Бо починається завтра Страсний тиждень. І так, як отець Михайло казав на реколекціях, що якщо заглибитися в таємницю Страсного тижня, витишитися, то не потрібно ніяких реколекцій. Якщо читати ті Євангелія, ті молитви, які є на цей тиждень, то не потрібно нічого більше. Тому, дорогі в Христі, десь в цей останній тиждень посту, в останній, в якомусь сенсі найважчий. Бо тут, знаєте, з однієї сторони буде битися в нас дві сили. Одна буде нас тягнути до світу, бо треба вікна помити, сонце стало, ніби дощу не буде. Бо треба коврики потріпати, якщо ще в когось є, попилососити, помити, хату прибрати. Це все треба. Треба кубаси купити, ой, будуть запахи в хаті, як то витримати до неділі? І треба, і треба, і треба, і треба. І ми в цьому треба такому матеріальному задоволенні свого тіла можемо забути про основне, що ми маємо в мирі пережити цей тиждень, що ми маємо зберегти спокій і мир, щоб потім, коли можна буде вже їсти ту кубасу з паскою, щоб не було якоїсь гіркоти, бо попересварювалися, бо ще щось там не домили, ще щось не встигли. Але це не є основне оце матеріальне. Головне, щоб ми духовно знайшли мир в своєму серці, ще раз повернулися до своїх постанов, які ми давали собі навзаєм, чи кожен собі на початку посту. Бо напевно, що так траплялося, що десь вони вже там призабулися або не виходило і махнули рукою. Можна знову почати спочатку, маємо цю можливість. Тому почнімо ще раз спочатку цей піст і переживімо його в цьому тижні. Усвідоммо собі, що Бог хоче мені зробити.
Що Він мені принесе цим Воскресінням? Коли ми будемо свідомі того, то ті всі інші клопоти, негаразди, сумні новини з фронту чи з будь-звідки не будуть нас засмучувати. Бо таке вже наше життя, що Бог кожного з нас кличе в свій час. І це можуть так само засвідчити наші військові, які повернулися живими. Що було багато ситуацій, коли здавалося, що вже кінець. Але ще Бог залишив їх при життю. Забрав співбратів, співвоїнів, сестер, але їх залишив. Для того, щоб виконати ту місію, яку призначено. Тому, дорогі в Христі, помремо всі не в один день. Помремо тоді, коли ми будемо готові до зустрічі з Богом. Але ми маємо старатися бути в кожну секунду свого життя, бути готові на цю зустріч з Ним. Тому є оцей заклик церкви, чи вже таке свого роду зобов'язання, що хоча б раз в рік посповідайтеся. Не має так бути хоча б раз в рік. Має бути тоді, коли ми чуємо, що ми образили Бога. Має бути тоді, коли ми чуємо, що наша душа помирає, що ми вбиваємо цвяхи Христові в Його рани своїми гріхами. Тоді ми маємо відразу йти до сповіді. Нема в нас такого, що буду їсти через рік, піду в душ через тиждень. Нема такого, правда? Так само і в духовному житті. Ми маємо старатися приходити до Бога тоді, коли ми чуємо, що ми від Нього віддалилися. Коли ми чуємо, що ми стали причиною Його смерті на хресті, щоб Він міг воскреснути в нас, щоб Він міг нас воскресити з наших гріхів. Тому будьмо відважні, прожиймо гідно цей тиждень, щоби через тиждень, чи в суботу ввечері, чи в неділю ми зустрілися і радісно один одному сказали ці чудові слова. Амінь.